Так, а оце ми спечемо такой на отакій просто на сухій сковороді отакого коржика. Це просте тісто, ну, дрожжеве тісто. Скільки я туди влив, зараз скажу, 200 грам води, тоді сухих дрожжів, не став вже розмочувати, десь, ну, грама 2. Отак, може 2,5. Ну, так я на глаз не важив. Тоді що сюди? Пів ложечки цукру, пів чайної ложечки солі, тоді додав коріандр, трошки подавив його так от скалкою, чи качалкою, скалкою, таке мелю, качалкою. І додав зернят соняшнику. Ну, вже не піджарював нічого. Так, тепер що? Беремо суху сковороду. І трошки її отак от припорошуємо мукичкою, щоб у нас тісто не прилипло до неї. Бо тоді буде погано віддирати. Так. Припорошили. І заодно і руки. Так. Ось, увімкнув газ, ставимо гріться. Тепер що робимо? Беремо оце ось все, а руки трошки, бо тісто живе дуже, таке, що не вхватиш. Зараз. Щоб воно не липкуче було, і тут трошки можна притрусити отак от, щоб зняти його, вишкребати із миски. Зараз. Ось, пожалуйста. Витяглось прекрасно. Тепер одразу на сковороду. І так, як липне. Трошки припорошуємо і розкачуємо його, оцей наш пиріг, по сковороді. Припорошуємо борошном тільки для того, щоб воно не ліпилось у нас. Все, і отак от в такому вигляді печемо. Так, увага, печемо на середньому вогні. Зразу великий не потрібно. І першу сторону ми печемо без кришки. Ось у мене кришка лежить, але вона лежить поки. Коли підсмажиться одна сторона, перевертаємо і тоді вже тільки накриємо кришкою. І так, наш коржик, от дивіться, який став і підсмажився з тієї сторони. Тепер беремо отак от дощечку і перевертаємо.
І от тепер вже можна накрити кришкою. Накриваємо і смажимо далі. До готовності. Так, все. Коржик наш готовий. Ось його
Ой, який пахне. На всю хату аромат.
піднімаємо і кладемо, хай вихолоняє.
Угу. Сковородку гаряче, щоб не, не чаділо гарно.
Все. Тепер, щоб він швиденько у нас вихолов, так от беремо, я беру отак от і отак от лопатку підставляю. Куди ти падаєш? Ні, ну ти бачив би. Ось. І отакий от гарненький коржик до супу.
Коржик.
Все, печіть просто швидко і дуже гарно.
А що ти туди кидав в нього?
Коріандр і зернята соняшнику, да.
Соняшника. А, я бачила, як ти брав, ага, вспомнила.
Ну і все.
Да.
А так,
Ням-нямки. Хай остиває.
шкода, що нема більше муки. У мене борошна житнього. Був би, мабуть, ще смачніший, ну, поїду докуплю. А в наших магазинах нема такого, не продають.
Ага, бач. Ну, нічого.
Ну все, печіть, всім удачі і підписуйтесь на мій канал.